Мене звати Ірина, і я ніколи не боялася жити сама. Тиша в квартирі була моїм спокоєм, та минулої ночі мене розбудив тихий стукіт у вікно. Третій поверх, за вікном порожня вулиця. Я подумала: вітер. Але стукіт повторився, ритмічний, наче хтось тихо кликав мене. Я підповзла ближче, за склом стояла жінка, її довге волосся липло до скла, а очі були неприродно бліді, ніби молочні. Вона усміхалася. Я зойкнула і відскочила, натягнула штори, але стукіт не припинився. Навпаки, він став голоснішим, розлюченим. Я затулила вуха подушкою, намагаючись не чути. І тоді відчула холодний подих на шиї. Хтось стояв позаду, я повільно озирнулася і побачила її. Ту саму жінку вже в кімнаті. Вона схилилася так близько, що я відчула запах сирості і землі. Вона прошепотіла: "Ти сама відчинила мені, коли дивилася". З того моменту я не наближаюся до вікон, але вночі все одно чую стукіт. І знаю, наступного разу вона забере мене.